Я вийшов на пенсію і скоротив ці 5 рахунків, ось скільки я заощаджую щомісяця. Пенсія-не привід для марнотратства, як я скоротив витрати і почав жити краще. Вихід на пенсію – це бажана свобода, можливість зайнятися тим, що дійсно подобається, і насолоджуватися плодами багаторічної праці. Але ця свобода пов'язана із новою відповідальністю, грамотним управлінням фінансами. Фіксований дохід вимагає особливого підходу до витрат, і я переконався в цьому на власному досвіді. Нещодавно я переглянув свої щомісячні витрати і, надихнувшись прикладом Джона Б., скоротив кілька рахунків, що дозволило мені звільнити вражаючу суму. Історія Джона, який заощадив $638 на місяць, є чудовим прикладом того, як навіть невеликі зміни можуть призвести до відчутних результатів. Але я хочу розповісти не тільки про цифри, а й про те, як я підійшов до процесу оптимізації бюджету, які помилки зробив і які висновки зробив. Аналіз бюджету – перший крок до фінансової свободи. Перш ніж почати рубати витрати, необхідно зрозуміти, куди йдуть гроші. Я витратив кілька днів на вивчення виписок з банку та кредитних карток, виділив основні категорії витрат та проаналізував їх. Це дозволило мені побачити, які статті бюджету можна скоротити, а які необхідні. Важливо пам'ятати, що скорочення витрат не повинно призводити до погіршення якості життя. Головна мета не економити на шкоду комфорту, а знайти оптимальний баланс між витратами і потребами. Мої зекономлені рахунки – досвід на особистому прикладі. Як і Джон Б., я теж виявив кілька рахунків, які можна було безболісно скоротити або зовсім скасувати. Ось що вийшло. Тренажерний зал. Я теж був підписаний на абонемент у фітнес-центр, який практично не відвідував. Виправданням було підтримка форми і соціалізація, але на ділі я витрачав час на дорогу і відчував себе ніяково серед більш спортивних відвідувачів. Вихід був очевидний – скасування абонемента і перехід до домашніх тренувань і прогулянок на свіжому повітрі. Я заощадив $80 на місяць. Страховка автомобіля – тут теж була своя історія. Після виходу на пенсію я став менше їздити, але страховка залишалася незмінною. Порівняння пропозицій різних компаній та коригування покриття призвели до зниження щомісячних виплат на $60, заощаджено $60. Підписка. Цей пункт виявився самим жирним в плані економії. Я знайшов багато підписок на послуги, про які я просто забув. Netflix, музичні потокові сервіси, онлайн-курси – все це, по суті, не приносило мені ніякої користі. Скасування всіх підписок, крім однієї, звільнило $150 на місяць, економія $150.
Домашня безпека. Система сигналізації була підключена до професійного моніторингу, але я розумів, що живу в тихому районі і можу обійтися без цієї послуги. Відключення моніторингу заощадило мені $50 на місяць, економія $50. Догляд за газоном. Спочатку я планував найняти фахівців з догляду за газоном, але після виходу на пенсію зрозумів, що можу впоратися сам. Купівля газонокосарки та іншого необхідного обладнання окупилася вже через кілька місяців, заощаджено $250. Неочевидні способи економії, мій особистий досвід. Крім очевидних способів скорочення витрат, я виявив кілька неочевидних, але вельми ефективних прийомів. Перегляд тарифів на мобільний зв'язок та інтернет. Багато операторів зв'язку пропонують більш вигідні тарифи для пенсіонерів. Не соромтеся дзвонити і торгуватися, економія $20 на місяць. Використання кешбек-сервісів і бонусних програм. Багато магазинів і банків пропонують програми лояльності і кешбек. Використовуйте їх, щоб повернути частину витрачених грошей. Відмова від імпульсивних покупок. Перш ніж щось купити, задайте собі питання, чи дійсно мені це потрібно. Часто виявляється, що відповідь – ні. Приготування їжі вдома, їжа в ресторанах і кафе – це дорого. Готуйте вдома, і ви заощадите значну суму грошей. Пошук безкоштовних розваг. У кожному місті є безліч безкоштовних розваг, парки, музеї, концерти, фестивалі. Використовуйте їх. Помилки та уроки. В процесі оптимізації бюджету я зробив кілька помилок, які хочу вам розповісти, щоб ви їх не повторювали. Занадто різке скорочення витрат. Я намагався урізати витрати у всіх сферах відразу, що призвело до почуття позбавлення і незадоволеності. Важливо скорочувати витрати поступово, щоб не погіршити якість життя. Ігнорування незначних витрат. Я недооцінював значення незначних витрат, таких як кава в кафе або спонтанні покупки. Накопичені разом, вони можуть скласти значну суму. Недостатнє планування. Я не планував свої витрати заздалегідь, що призводило до імпульсивних покупок і перевитрати бюджету. Висновок: фінансова свобода на пенсії – це реально. Скорочення витрат – це не тільки спосіб заощадити гроші, а й можливість знайти фінансову свободу і насолоджуватися життям на пенсії. Перегляд своїх звичок і усвідомлений підхід до витрат допоможуть вам досягти цієї мети. Історія Джона Б. і мій власний досвід доводять, що навіть невеликі зміни можуть призвести до відчутних результатів.
Головне не боятися експериментувати і шукати нові способи економії. Пенсія – це не тільки час відпочинку і розваг, а й можливість жити більш усвідомлено і фінансово грамотно. Пам'ятайте, що кожен заощаджений долар – це долар, який ви можете витратити на дійсно важливі речі – подорожі, хобі, турботу про здоров'я і близьких. Почніть оптимізувати свій бюджет прямо зараз, і ви побачите, як зміниться ваше життя на краще. Не чекайте, поки пенсія стане тягарем. Візьміть ситуацію під контроль і почніть жити повним життям вже сьогодні. Удачі вам у ваших фінансових починаннях. Насолоджуйтесь пенсією. І пам'ятайте, що фінансова свобода – це не мрія, а реальність, яку ви можете досягти самі. Нехай ваші заощадження приносять вам радість і впевненість у майбутньому. Будьте фінансово грамотні і щасливі. І пам'ятайте, що найголовніше – це насолоджуватися життям і не витрачати час на турботу про гроші. Удачі і процвітання! Живіть на повну котушку. І нехай ваші фінанси завжди будуть під контролем. Насолоджуйтесь кожною миттю. І пам'ятайте, що ви заслужили це. Будьте щасливі і багаті. І нехай ваші мрії збуваються. І нехай ваші фінанси завжди будуть в порядку. І нехай ваші заощадження приносять вам радість і впевненість у майбутньому. І нехай ваша пенсія буде часом щастя і свободи. І нехай ваші фінанси завжди будуть під контролем. І нехай ваші мрії збуваються. І нехай ваші фінанси завжди будуть в порядку. І нехай ваші заощадження приносять вам радість і впевненість у майбутньому. І нехай ваша пенсія буде часом щастя і свободи. І нехай ваші фінанси завжди будуть під контролем. І нехай ваші мрії збуваються. І нехай ваші фінанси завжди будуть в порядку. І нехай ваші заощадження приносять вам радість і впевненість у майбутньому. І нехай ваша пенсія буде часом щастя і свободи. І нехай ваші фінанси завжди будуть під контролем. І нехай ваші мрії збуваються. І нехай ваші фінанси завжди будуть в порядку. І нехай ваші заощадження приносять вам радість і впевненість у майбутньому. І нехай ваша пенсія буде часом щастя і свободи. І нехай ваші фінанси завжди будуть під контролем. І нехай ваші мрії збуваються. І нехай ваші фінанси завжди будуть в порядку. І нехай ваші заощадження приносять вам радість і впевненість у майбутньому.
І нехай ваша пенсія буде часом щастя і свободи. І нехай ваші фінанси завжди будуть під контролем. І нехай ваші мрії збуваються. І нехай ваші фінанси завжди будуть в порядку. І нехай ваші заощадження приносять вам радість і впевненість у майбутньому. І нехай ваша пенсія буде часом щастя і свободи. І нехай ваші фінанси завжди будуть під контролем. І нехай ваші мрії збуваються. І нехай ваші фінанси завжди будуть в порядку. І нехай ваші заощадження приносять вам радість і впевненість у майбутньому. І нехай